Сьогодні запитуєш в людини, а людина каже: я вірю в Бога, Він у моєму серці, Він в моїй душі. Там. Е, ну, звичайно, якщо Бог у твоєму серці, то значить повинно у тебе бути життя наповнене Господом. Ти, значить, тоді проповідуєш і спасаєш людей, тому що якщо в тобі Господь, то ти вже не можеш грішити, ти вже не можеш тоді жити так, як тобі хочеться, да? Тому що Бог ніколи не буде жити в такому серці. Але якщо подивитися на життя таких людей, які так стверджують, зовсім ти бачиш, що там життя розбите, сім'я нещасна і так далі. В людини повний безлад. Але якби в тебе був Бог у твоєму житті, то цього безладу би ніколи не було. Тому що після смерті ми нічого абсолютно в цьому світі, нічого з собою не заберемо. І ми витрачаємо все своє життя для того, побудувати дім, збудувати кар'єру, але ми не думаємо про свої духовні відносини. Духовні відносини з Господом, які ми будуємо тут на землі. Тому що саме по ділам і словам буде визначено, куди я потраплю після смерті. Чи я потраплю у рай, чи у пекло, будуть визначати мої діла, мої слова, те, як я жила тут на землі, а не те, що я десь говорила, що я просто вірю в Богу. Це нікого не спасе. Спасе тільки тоді, коли ти будеш виконувати волю Божу, коли ти станеш дитиною Божою тут на землі.